Року Кременчук разом з усією країною вперше відзначає День захисника України. Під гаслом «Сила нескорених» братерською ходою ідуть представники добровольчих батальйонів, воїни АТО, волонтери, активісти, небайдужі кременчужани. Марш захисників організований громадськими організаціями Всеукраїнська спілка учасників АТО, бойових дій та миротворчих місій, об'єднання учасників та ветеранів АТО міста Кременчука. Віддамо шану патріотам і захисникам України, які зараз знаходяться на передовій. Не будьмо байдужими до тих, хто сьогодні повертається з фронту у мирне життя. Пам'янемо разом товаришів, героїв війни, які загинули за рідну землю. Ми не маємо права забути. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Україна! Україна!